Дякую. Сиротюк Юрій Миколайович, будь ласка, ваші пояснення.
Ваша честь, в цій справі є дві складових, і вони невід'ємно пов'язані. Перша складова – це правова. На жаль, після Революції Гідності ми думали, що людина, її життя, честь, гідність є найвищою цінністю держави. Що ми зобов'язані цю людину оберігати, і ніхто не має права, ви запитували, чи хтось там має право бити Національну гвардію, ніхто не має права бити жодну людину. Держава повинна захищати цю людину. На жаль, 31 серпня ми знов пережили той Рубікон, коли виявилося, що хтось має право посягати на життя, здоров'я, а найголовніше гідність людську. І це дуже небезпечний прецедент. Щодо правової точки зору, ваша честь, то, на жаль, говорити про право в цій справі не доводиться, тому що ще не пройшло й години після трагічних подій біля Верховної Ради, коли вище керівництво держави вже вказало винних в цій справі і вказало міру, яку потрібно вжити. Один навіть з радників міністра внутрішніх справ говорив про помсту, про вбивство і так далі. Тобто з самого початку був надзвичайно тиск на всі сторони в цій справі. І дуже важко, я розумію, як важко слідчому, як важко прокурору вчиняти будь-яку дію, якщо його керівництво прямо каже, хто винен, і прямо каже, куди треба засудити. Знаєте, коли ми говорили про страшний режим Януковича, то один мій колега казав, що режим твориться з гвинтиків. От коли є гвинтики, коли покірно виконують волю режиму, тоді режим і є. А коли просто міняється фасад, коли один олігарх змінює іншого олігарха, а гвинтики залишаються ті самі. Коли я побачив по справі, де є 44 слідчих в моїй справі, і вони навіть не могли встановити, де я проживаю. Я побачив там прізвище сумнозвісного слідчого Козлова. Я бував колись цього слідчого, бо це саме цей слідчий переслідував відомого блогера Олену Білозерську, яка сьогодні воює на Сході, який намагався посадити в тюрму, який переслідував сьогодні аспіранта Києво-Могилянської академії, внука одного з найвідоміших мовознавців України. І коли я, будучи народним депутатом, одного разу зайшов в той кабінет цього слідчого Козлова, слідчого Козлова висів портрет, стояв бюстик Сталіна і висів портрет Дзержинського. Слідчий Козлов відверто тоді говорив, що він ненавидить все, що пов'язано з нами. Оці гвинтики залишилися зараз, нічого ж не змінилося. Вони будуть служити будь-кому, але не праву. Але щодо права. Отже, ваша честь, з преси я дізнався, що мене викликають у якості свідка на допит по цій справі. Виклик на допит був в дуже дивний спосіб. В інтернеті було оприлюднено мої персональні дані квартири, де я проживаю постійно, до речі. Хоча слідчі не знали нібито, і писали, що я чомусь в Києві не проживаю, проживаю в Тернополі, а в інтернеті повідомили мою адресу, моїх дітей. Я вже казав, що один з радників міністра внутрішніх справ казав, що прийде за мною.
До цього часу це робив антимайдан і тітушки, які місяць стояли під моєю хатою, жінка з дітьми не могла вийти з хати, тому що я не міг теж до них приїхати. До цього часу це робили ДНР, яка внесла мене до списку карателів, тому що я активно докладався і буду докладатися до захисту нашої батьківщини. І третє, це зробив міністр внутрішніх справ, який вважає, що закони для нього не діють. Але попри все інше, я прийшов сам особисто на допит в якості свідка, щоб не казав, що я буду ухилятися. І публічно сказав, що ніколи не буду ухилятися в цій справі, бо як ніхто інший зацікавлений в тому, щоб нарешті суспільство і я довів невинуватість, принаймні в тих злочинах, які мені закидають. Прийшовши у ту справу, в мене навіть не був вчинений допит слідчим сьогодні названим Іванівим. Мені було зачитано підозру, оголошено, що я вже не свідок, а підозрюваний. Було сказано, що за 3 години я маю з'явитися до суду. І жодних паперів, і жодних процесуальних дій зі мною, ваша честь, не проводилося. Ні допиту, ні встановлення особистості, ні вручення мені будь-яких документів. Я пішов, як законослухняний громадянин, через 3 години з'явився в Печерський суд міста Києва по вулиці Хрещатика. Звернувся в канцелярію, де було з'ясовано, що щодо мене немає передано провадження, я сам переїхав в друге приміщення Печерського районного суду, і це бачили десятки журналістів, які були в процесі. І до закінчення суду того дня ходив від одного суду до іншого, просячи, щоб нарешті шукаючи право в цій справі. Я вже не буду казати про підозру, яка, ну я не знаю, до куди ми рухаємося, якщо 44 слідчих і 22 прокурори, і тут сидить прокурор, не могли встановити за цей час, де проживає, наприклад, громадянин Сиротюк Юрій Миколайович. Вперто пишучи, що Сиротюк чомусь проживає в Тернополі. Я не знаю, чому вони так написали. Чи тому, що в Верховній Раді було два Сиротюка і один з них дійсно проживав в Тернополі. Чи були якісь інші мотиви. Так само я, ваша честь, будучи народним депутатом України сьомого скликання, не міг вчиняти жодних злочинів, тому що не можна стати народним депутатом України, тим паче членом Комітету з питань національної безпеки і оборони, маючи доступ до секретних документів, до державної таємниці, якби хоча б один злочин я вчиняв. Більше того, я хочу сказати, що навіть після того, в ті 11 днів, коли я добровільно кожен день, зранку до вечора, ходив під суди і хотів справедливого розгляду цієї справи, жодних слідчих дій щодо мене, ваша честь, не велося. Не було жодного допиту, жодного. Зате, коли мене посадили в ізолятор тимчасового тримання, до мене двічі приходили невідомі особи, які не представлялися, які без адвоката намагалися вчиняти зі мною слідчі дії. Я не буду переказувати зміст наших діалогів, тому що він був дуже політичний, про майданутих, хто війну розв'язав і так далі. Але я хотів би встановити все-таки людей. Ці люди мені намагалися довести, що мій адвокат погоджується на... Я не знаю, які це слідчі дії, я відмовлявся це робити без адвоката, але мені дуже довго читали моралі, що слідчий погодився, я так затримую цю справу і так далі, і так далі. Я розумію, що тому я, чесно кажучи, не бачу тут права. І коли ми говорили перед суддею Карабанем, Я розумію, які справи він розглядав взимку 2013 року, кажуть, що він і беркутівців відпускав і так далі. Я розумів, що важко шукати право, але я і сьогодні кажу, я готовий свідчити перед будь-яким судом. Я вважаю, що є природні право українців, господарів своєї землі, вільно на своїй землі висловлювати свої погляди. І ми є владою згідно Конституції, і ми цю владу делегували виборним органам. І народ має право в будь-якій країні світу, згідно статутів Організації Об'єднаних Націй, навіть на повстання, коли цю владу мають узурпувати. 31 серпня – це дуже важливий день. Адже в українського народу, і це не моя думка, ваша честь, а це думка частини суддів Конституційного суду, це думка людини, правника, якого я, напевно, що найбільше шаную в цій країні, Віктора Шишкіна. Це спроба позбавити народу суверенне право самого визначати його долю. Знаєте, спочатку на крові моїх побратимів було змінено владу, потім на крові моїх побратимів відстояно незалежність, а потім цю країну зраджено якимись прочерками пера. Ми розуміємо, що ніхто не має права нам накидати Конституцію, ні Схід, ні Захід, ні Європа, ні Америка, ні Росія. Народ сам повинен визначити свою Конституцію. І напевно, що в час війни не головне завдання швидкоруч міняти Конституцію, де насправді змінюються повноваження влади, і де вже виявиться, що Сиротюк є злочинцем, а Моторола, Гіві і ті хлопці, які вбивають українців, чинять злочини, вони вже є невинними. Це вже інше питання. Але ви сьогодні підняли дуже таку складну тему. Чи мають право українці вільно висловити свої погляди? Вважаю, що мають. Вважаю, що повинні це робити. Вважаю, що ніхто не повинен заставляти країну писати Конституцію під примусом, бо ми цієї війни не дали. Я так само усвідомлюю, я вже казав суді першої інстанції, що насправді я не є в'язнем Авакова, хоча міністр внутрішніх справ дуже багато докладається, тисне усіма своїми механізмами. А насправді це вони є в'язнями тих Гівів, Моторолів, Захарченків, яких їх зобов'язується імплементувати в українське законодавство, щоб ті, хто вбивав український народ, сьогодні вільно були депутатами, а ті, хто захищав українську державу і народ, сиділи в тюрмі. Бо не можна, ваша честь, одночасно в одній країні злочинцям і вільним людям бути в однаковому статусі. Вчора було 13 років, здається, як ми одружилися з моєю дружиною, і в результаті цього шлюбу було двоє дітей. Я був в тюрмі в цей день, в Різдво Пресвятої Богородиці. А Рінат Леонідович Ахметов, олігарх, який породив тероризм, вбивство на Сході, посібники якого, і цьому є свідки, зробили першу жертву цієї війни, Дмитра Чернявського. Перша жертва російської війни, української війни. Мирно українці вийшли в Донбасі жовто-блакитними прапорами з гаслами «Донбас – це Україна». І люди, які дуже схожі на прислужників Ріната Леонідовича, зарізали цього хлопця. Тільки за те, що він був українцем. Тільки за те, що він хотів жити в незалежній Україні.
Я як народний депутат неодноразово звертався хоча б допитати, щоб у нас всі були рівні перед правом, щоб закон стосувався не тільки політичних опонентів, але жодного разу такий шановний вчора ювіляр навіть не був допитаний на допит. Я неодноразово звертався, щоб пан Єфремов був притягнений до кримінальної відповідальності. І я знаю особистих свідків, які бачили, як він в приміщенні Луганської обласної ради, захоплених російськими окупантами і їхніми посібниками, робив антидержавні заклади, в результаті чого на Луганщині почалися етнічні чистки. Бо ви, ваша честь, напевно, що знаєте, що сьогодні за те, що ти говориш рідною українською мовою на Луганщині, а до вашого відома 62% українців там є, тебе можуть вбити, тебе можуть кинути в в'язницю. Ви, ваша честь, напевно, що знаєте, як професора, керівника просвіти громадської організації на 2 місяці кинули в підземелля Луганської СБУ, і ми вже навіть похоронили його, Семістягу, здається, його прізвище, тільки за те, що він українець. Але Єфремова ніхто не переслідує, Єфремова ніхто не садить. Жодних тих, хто цю країну розграбовував 23 роки, хто вбивав українців на Майдані, хто привів російського окупанта і служить російському окупанту, жоден з них не сидить зараз в клітці. Жодного з них не тримають в стаканах, як мене тримали. Я думаю, що Аваков добре знає мій діагноз, і тому спеціально 5 годин мене тримали в клітці в стакані, щоб я трошки себе гірше почав почувати. А завівши в лікарню, ваша честь, як собаку, прикутого ланцюгом з двома автоматниками, встановивши діагноз, мені жодної таблеточки не дали. Просто щоб побачили люди, що всі, хто кинув виклик Путіну, хто дав ляпаса Путіну на Майдані, хто дав ляпаса Путіну на Сході, він має тут бути покараний. Тому що насправді це ж так само справа Путіна. І я так само це розумію, що це частина мінських домовленостей, що всі, хто вийшов на Майдан, всі, хто пішов захищати батьківщину як добровольці, сьогодні слідчі ізолятори переповнені тими людьми, які захищали Конституцію і незалежність і користувалися своїм природнім правом. Бо це, ваша честь, моє природнє право, як онука двох дітей, вбитих совєтськими окупантами. І як сина батька, вивезеного малолітнім в Сибір, тільки за те, що він українець. Я, ваша честь, готовий відповідати за свій кожен крок, за все зроблене мною, за все сказане мною і понести відповідну відповідальність. Якщо мій тато був дитиною в Сибір вивезений, знаєте, то і я витримаю тих 15 років, які намагаються мені шити Аваков. Але було б добре, щоб всі несли в цій країні відповідальність. Було б добре, щоб несли відповідальність ті, хто цю країну грабував. Було б добре, щоб несли відповідальність ті, хто привів російського окупанта, хто зраджував суверенітет. Бо інакше це великий тест для суспільства. Я як автор терміну, знаєте, я дуже добре пам'ятаю той день в готелі «Україна» під час нічного чергування, коли я казав, мені не подобається слово «Майдан». Бо насправді Євромайдан, бо насправді ми не просто на Майдан вийшли.
Євромайдан.
Ми вийшли зробити якісні позитивні зміни на користь більшості людей, не на користь меншості. А якісні позитивні зміни називаються революцією. Чомусь у нас вважається, що революція – це бунт п'яної матросні. Чомусь у нас вважається революція – це коли терорист Ленін розганяє учредительне собрання в Росії і тероризмом і вбивствами захоплює владу на багатьох країнах, це вважається революція. Ні, ваша честь. Революція – це якісні позитивні зміни, так само, як і реформи, на користь Більшості в цій країні. І от ввечері, пам'ятаю, в кімнаті Кайди запропонував цей термін «революція гідності». Але після революції, мені здається, ми зараз переживаємо ту вищу точку контрреволюції негідників. Ми переживаємо величезне розчарування суспільства, тому що змін немає, що правосуддя і далі вибіркове, що карають тих, хто сьогодні став опонентом політичного режиму. І це, знаєте, дуже погано, тому що це вбиває надію суспільства на майбутнє в цій країні. А саме суспільство є основою цієї країни. Саме прості люди, не армія, не влада, не еліта врятували цю країну під час революції. Саме прості люди, які в сукупності складають націю, зупинили Путіна під Донецьким і Луганським аеропортами. Тому що ж не було в нас армії, і не було Служби безпеки України. І вся міліція аваківська в Донецьку перейшла на бік російських терористів. І далі там спокійно ходить. Хтось там вершить правосуддя. Це зробили люди. І тому ця справа – це тест. Це великий тест, куди рухається наша країна. Я переконаний, що ніколи більше українська нація нікому не дозволить узурпувати владу, тому що народ є владою в цій країні. Народ шляхом виборів делегував право керувати країні президентом. Народ делегував право Верховній Раді України. Народ дав право бути єдиним апаратом примусу в силовій структурі. Я погоджуюся, що в будь-якій країні тільки має бути єдина монополія на застосування сили виключно владою. Але я хочу сказати, ваша честь, що коли була російська окупація, я був співавтором закону про Національну гвардію. Я обстоював, щоб Національна гвардія не стояла на Грушевському в памперсах, не роздягала догола, як внутрішні війська робили людей, не обливала їх водою, а могла захищати свою незалежність. Я обстоював те, що вона не виконувала конвойних функцій. На жаль, був прийнятий інший законопроект. Але мій помічник, ваша честь, на другий день війни з кабінету пішов і став комбатом 2-го батальйону Національної гвардії. А в квітні я вже був у нього під Слов'янськом на блокпосту 3А і був в першому в житті своєму бою. Бо те, що я пережив на Майдані, це було побоїще. Це коли мирних людей розстрілювали в мене на очах. А там я був в очах на бою. І напевно, що останні в цій державі люди – це гвардійці, на яких я би хотів підняти свою руку, чи будь-яка інша людина руку. Але треба з'ясувати, чому в країні є сотні тисяч професійних міліціонерів, які працюють на контракт, які на зарплату працюють. Хто дав наказ в умовах, коли країна давно пересікла червону лінію терористичної загрози, в перший ряд поставити призовників національних гвардійців? Міністр внутрішніх справ в кожному інтерв'ю каже, не треба призову, треба контрактників. Чому ж контрактників не було поставлено в перший ряд? Чому полтавський Беркут, який стояв в третьому ряду, перед тим, як було здійснено теракт, був відведений за ріг Верховної Ради? І вам не дивно, що постраждали виключно гвардійці? Там було дуже багато беркутівців, а постраждали чомусь виключно національні гвардійці.
Далі, ваша честь, як член, як людина і як батько, коли я бачу, що б'ють людей, будь-яких людей, я маю гідність людську, я мушу заступатися, але я не бачив жодних превентивних заходів. Комусь був потрібен цей цирк біля Верховної Ради, ця картинка. Жодного попередження по мегафону, жодних заходів. Одні кидають міліціонерів одне, заступник міністра внутрішніх справ кидає в інший бік. Тобто спеціально комусь потрібно було створити цю криваву провокацію. Як на мене, в той день було два теракти. Не тільки теракт біля Верховної Ради, тому що, знаєте, є справа по теракту, до якої чомусь мене намагаються прив'язати. Але був теракт проти державності в стінах Верховної Ради України. Коли я сьогодні правильно адвокати сказали, ми не програли в цій війні, але нас змінами до Конституції, легалізацією, як будуть хлопці з батальйону «Донбас», які потрапили під Іловайськом в полон, яким відрізали геніталії, дивитися в очі Моторолі і Гіві, які будуть депутатами місцевих рад і будуть мати свою міліцію. І це приведе до стабільності в цій країні? Ні, це цю країну може до кінця знищити. І мені здається, що такий план є. І тому потрібно розглядати і тих, хто допустив цю провокацію, хто не вчинив превентивних заходів, хто дозволив всім після заходу, навіть після того, як не було ні попереджень зроблено, ні не було зупинено цього всього. Потім же ж всім дозволили, ваша честь, вийти за межі заходу. Де людей брали? На Хрещатику, в метро. Нікого не арештовували і не затримали в Маріїнському парку. Тобто треба було дограти цей кривавий спектакль до кінця. А по яких ознаках брали? Говориш українською мовою, ходиш в вишиванці, маєш футболку свободи, ти небезпечний злочинець. Я, наприклад, гордий, ваша честь, що маю честь разом з дітьми 18-літніми, які сьогодні суспільство вважає, значна частина захисниками Конституції, сидіти в ІТТ. Бо мені було б дуже тяжко на душі, що хтось, не подивився, що там діти сидять, там 16 років, 18 років, які зловлені на Майдані, які ніби щось там комусь передавали, вони сьогодні сидять в ізоляторі тимчасового тримання. І до них, на жаль, менше увага, ніж до Сиротюка. Тому що Сиротюк був народним депутатом, Сиротюка знає багато діаспори, Сиротюк прийшов на Захід з 5 книжками про Миколу Будника, відроджувача кобзарства. І мав 11 вересня, ваша честь, представляти цю книжку на Львівському книжковому форумі. Але, на жаль, 11 вересня я був кинутий за грати. Я, ваша честь, ще раз зазначу, я не переховувався, не втікав і не збираюся втікати. Навіть коли адвокат каже, коли я на вулиці вночі почув, що мене затримано, в мене не було жодної сумніву вернутися, тому що я не дам жодного шансу тим, хто кинув мене і моїх побратимів за грати, сказати, що ми боягузи. І ми не дамо жодного шансу зупинити якісні, позитивні зміни в цій країні, які називаються революцією. Єдине, що мене пече, що знову потоптана людська гідність. Бо те, що я сиджу там в одиночці, те, що мене, я кажу, як собаку на цепу возять в лікарню, кажуть, в тебе гіпертонія і так далі, і так далі, але таблетки тобі не дозволені, це я розумію. Ми живемо, це є продовження тої совєтської репресивної каральної системи, для якої українець є найбільшим злочинцем. Знаєте, в холодноярських отаманів було написано В справі, яку НКВДисти писали їм, обчитався Шевченка і пішов у бандити. Я теж, напевно, що забагато обчитався Шевченка, щоб розуміти, що справді відбувається в цій державі. Ще раз зазначу, втікати не збираюся. Просити когось щось, використовувати телефонне право, ви ж добре, ваша честь, розумієте, що варто попросити тихенько, зв'язатися з Аваковим чи з кимось, стати на колінця і буду вдома сидіти. Я цього не буду робити. Всі ж беркутівці відпустили, тих, хто стріляв на Майдані, кого бачили. Жоден злочинець не сидить в тюрмі. Я так само просити не буду. І я готовий нести відповідальність за все мною сказано і зроблено. І сподіваюся, що рано чи пізно, але швидше все, що рано, кожен, хто вчинив злочин проти цієї нації країни, понесе рівну міру відповідальності. Бо правосуддя і справедливість – це рівна міра відповідальності. От якраз тут є проблема, ваша честь, що ми не бачимо цієї рівної міри відповідальності. Ми бачимо вибіркове застосування правосуддя. І це дуже погано буде впливати на майбутнє нашої країни. Бо ще раз зазначу, не натівські солдати, які ніколи сюди не приїдуть, і не джавеліни, і не Путін у Мінську, а кров українських солдат, української нації, хлопців і дівчат, вберегла і береже цю країну. Уможливо те, що я нарешті вчора міг почитати газету, що, виявляється, нашим поліцейським американці подарили чудову форму, і вони ходять по місті. А міністр внутрішніх справ без тендера купив їм черевики за завищені гроші. Виявляється, одні вмирають за цю країну, а другі цю країну грабують. Але розумієте, воно, ваша честь, так довго не буде, тому що суспільство вийшло на новий якісний рівень. Нас не зупинили автоматчики Януковича. І нас не зупинили гради Путіна. І ми все одно рано чи пізно будемо жити в країні, яку нам своїми смертями принесли діди, яку ми хочемо передати своїм дітям. Вчора, позавчора приходили мої діти під СІЗО, і мій старший син казав на мітингу, а я чув крізь ті грати, що я не розумію, чому тата як злочинця тягали вниз головою в наручниках. Хіба в цій країні немає більше злочинців? Якщо так, то давайте застосовувати до них всіх відповідальність. Давайте покажемо, що ми можемо будувати не прокляту, а нормальну країну. Все, ваша честь. Дякую, слава Україні.
Юрій Миколайович. Зрозуміло, тут більше політики. Юрій Миколайович, а чому ж той народ, на який ви уповаєте, не підтримав вашу політичну силу на виборах в Верховну Раду цього скликання?
Ваша честь,
ЦВК міняти треба.
відповідаю вам на ваше запитання. Згідно всіх екзитполів, а екзитполи в Україні не брешуть, Свобода подолала виборчий бар'єр. А от чому Центральна виборча комісія не дорахувала бюлетенів, я думаю, треба читати на другій сторінці Мінських угод. Але навіть ті, Свобода існує з 91-го року, ми тільки 2 роки були в парламенті. Підтримувала нас одна людина чи 10, 100 чи 200. Ми не за владу рвалися, ваша честь.
Я вже не ставши депутатом, далі продовжував громадську діяльність, далі ходив, тому що це наше життя, ваша честь. Це наше життя бути собою на своїй землі. А виборці роблять своє уподобання, тільки не треба, щоб вибори фальсифікувалися. А якщо ви, ваша честь, не знаєте, то донесу до вашого відома, одразу після виборів мені привезли десятки мішків підготовлених бюлетенів з Луганської області з позначками вже проставленими. Куди ми не зверталися, куди ми не стукали, ці мішки з бюлетенями потім згоріли в пічці, тому що вони нікому не були потрібні. І ви так само, ваша честь, добре знаєте, що, на жаль, в нас до чесних, змагальних, відкритих, нефальсифікованих виборів ще далеко. І останні вибори в 205-му окрузі в Чернігові показали, коли в боротьбі бабла з гречкою перемогло бабло, а не право. І ніхто не покараний. Один сидить в парламенті, інший веде бурхливу політичну діяльність. А навіть якщо мене буде підтримувати дві мої дитини і дружина, я далі буду робити те, що я робив. Дякую.
Зрозуміло. Дякую вам. Сідайте, будь ласка. Прокурор.